Собача любов проявляється по-різному, вам просто потрібно знати, як інтерпретувати ознаки того, що ви не подобаєтеся вашій собаці, зазвичай досить чіткі: вона уникає бути поруч з вами, ігнорує вас і, як правило, не дивиться на вас. Контакт. Але чи знаєте ви, як розпізнати, коли відбувається навпаки? Повірте, собача любов дуже помітна, і собака завжди дає кілька підказок про те, наскільки йому подобається дана людина, незалежно від того, сам господар чи ні. Якщо ви навіть знаєте, як підкорити собаку, але хочете бути впевненими, що ви подобаєтеся своєму вихованцеві, стежте за цим списком із 5 ознак того, що ваша собака любить вас. 1. Як дізнатися, чи любить мене мій пес? Він дуже радий, коли бачить вас, і навіть виляє хвостом. Впізнати щасливого собаку не дуже складно, особливо якщо причиною всього цього щастя є ви. У ці моменти собака збуджується, стрибає і робить все, щоб показати вам, як сильно він вас любить. Якщо він виляє хвостом, то це відмінний доказ собачої любові. Рух хвоста може свідчити про багато різних емоцій, тому, коли він щасливий, ви побачите, як ваша собака виляє хвостом з боку в бік. Це навіть дуже поширена поведінка, коли собака чекає господаря з вулиці і зустрічає його біля дверей будинку. Це звучить як надмірна реакція, але він просто дуже радий вас бачити, навіть якщо ви нещодавно пішли з дому. 2. Собачу любов можна продемонструвати великою кількістю поцілунків. Багато людей дивуються, чому собаки нас облизують, і правда полягає в тому, що одне пояснення цілком очевидно: собаки роблять це, щоб висловити прихильність. Знамениті ламбейхо є частиною собачого спілкування та способом, завдяки якому ваш вихованець відчуває себе особливим. Є й інші причини, такі як збір інформації та пошук уваги, але собака зазвичай має таке ставлення лише до тих, хто їй дійсно подобається. Однак ми нагадуємо вам, що дозволяти собаці облизувати вам обличчя не дуже бажано, чи не так?
Тому завжди звертайте особливу увагу на те місце, де ви будете приймати ніжні облизування свого друга. 3. Якщо собака дивиться тобі в очі, то це знак того, що ти вмієш бити собаку. Любов собаки проявляється навіть у її зовнішньому вигляді. На відміну від кішок, які не люблять довго дивитися людям в очі, собаки роблять це тільки з тими, хто їм дійсно подобається і з ким вони пов'язані якоюсь спорідненістю. Принаймні це свідчить дослідження, проведене університетом Азабу в Японії. Згідно з дослідженнями, окситоцин виділяється під час обміну поглядами з господарями або з кимось, кого собака дуже любить. Окситоцин, який у народі називають гормоном любові, робить вашу собаку чудовою та щасливою. Як дізнатися, чи любить мене моя собака, якщо він дивиться вам прямо в очі, це тому, що він вас любить. 4. Ознака того, що ваша собака любить вас, полягає в тому, що вона шукає вас, коли вона налякана. Знання того, як перемогти вашу собаку, виходить далеко за рамки проведення часу з нею, оскільки це також включає в себе знання, як врятувати та заспокоїти вашого вихованця під час стресу. Тому після того, як людині вдається завоювати довіру собаки, часто буває так, що тварина починає сприймати її як безпечне місце, тому він може прийти до вас, коли відчує, що у нього проблеми. Налякана або налякана собака повинна дуже довіряти людині, до якої вона звертається. Деяким людям хочеться втекти, але якщо він біжить прямо в ваші обійми і шукає розради, це тому, що він щиро любить вас і знає, що може розраховувати на вас у важкі часи. Найкраще, що ви можете зробити, це повернути послугу. 5. Собака спить біля вас і всюди слідує за вами. Це кохання. Якщо ви постійно запитуєте себе, як мені дізнатися, чи любить мене моя собака, радимо звернути пильну увагу на поведінку вашого вихованця. Коли собаці хтось не подобається, немає сенсу залишатися поруч з ним, а іноді він навіть ігнорує присутність людини і кличе.
З іншого боку, якщо це собака, яка слідує за своїм господарем по всьому будинку і намагається спати поряд з ним або спертися на нього, знайте, що це тому, що він не може втримати всю собачу любов, яку відчуває до вас. Єдине, що слід враховувати, це знати, як відрізнити всю цю прихильність від собаки, яка дуже прив'язана до свого господаря. Іноді надмірна прихильність викликає залежність з боку тварини, і це може спричинити проблему, відому як тривога розлуки. Залишайтеся з нами, але не припиняйте дарувати всю любов і прихильність, яких заслуговує ваш вихованець.